Назбиравши сьогодні величезну кількість осінніх опеньок, одразу ж приготуємо, адже не терпиться їх спробувати. Рецепт підливи простий та швидкий, але при цьому смак приголомшливо насичений, надзвичайно смачні. Саме так завжди ми готуємо їх по приходу осені. Засмажимо багатезно опеньок у сметані на великій сковорідці. Ось такі гарні молоденькі маленькі осінні опеньки ми назбирали. Вони мають товсту ніжку та невеличку шапку. Їх можна використовувати в будь-яких рецептах. А ось такі літні мають тоненьку ніжку та плоску шапочку. І зазвичай ми їх квасимо. Перше перебираємо їх від лісового сміття. Їх перерізати не потрібно, тому що при варінні вони зменшуються. Добре промиваємо до того часу, поки вода стане чистою. Навіть залишаємо у воді на 10 хвилин, час від часу легенько перемішуючи їх, тоді сміття легко зійде з шапочок. Після миття наші опеньки відразу стали набагато світлішими. Ось такі гарненькі, чистенькі. Вода для опеньок вже закипає. Відразу підсолюємо. Додаємо 3 чайні ложки солі і висипаємо опеньки. Варимо 20 хвилин на середньому вогні. У процесі варіння збирається піна, її знімаємо, тому нікуди не відходьте від плити. Зварені опеньки вибираємо за допомогою шумівки. Не варто їх відкидати на друшлаг, так як на дні може виявитися ще сміття. Опеньки дуже поживні та корисні. Вони містять вітаміни, що сприяють оздоровленню організму, не вимагають серйозної підготовки і тривалого варіння. Це дозволяє зберегти максимальну кількість корисних властивостей продукту. Розігріваємо сковорідку з рослинною олією. Можна використати смалець. Я вже нарізала цибульку на кубики. Відправляю сюди ж. Давайте її достатньо. Як говорять, кашу маслом не зіпсувати. Те саме і про цибулю. Тушкуємо на малому вогні, щоб не пригоріла, час від часу помішуючи. Вона дуже вдало доповнює смак грибів. Смажимо до появи золотавої скоринки. Як тільки цибуля підсмажилася, відразу відправляємо опеньки. При приготуванні такі опеньки зберігають свою красиву форму і не розварюються. Добре перемішуємо з цибулею. Далі готуємо на середньому вогні і помішуємо. Коли вони почнуть стріляти, це ознака того, що гриби готові і випарувалася вся зайва рідина. Доводимо опеньки до смаку, зовсім трішки підсолюємо. Спробуйте, майте на увазі, що ми варили їх у підсоленій воді. Перчимо та видавлюємо часничок. Підсмажуємо його з опеньками ще 2 хвилини.
Вливаємо сметану. Все ретельно перемішуємо. Сметана завжди додається в кінці приготування грибів. Тушимо ще 5 хвилин до кремоподібного стану сметани. Зелень та лавровий листок не потрібно додавати, тому що вони переб'ють ніжний сметанковий смак грибів. Так само ми ніколи не додаємо борошно. Просто вибирайте для такої страви завжди густішу сметану або вершки. Підлива з опеньок готова. Їхній запах – це справжній лісовий дух. Грибочки надзвичайно ніжні, смачні, а сметана зробила їх більш соковитими. Одне задоволення. Ось подивіться, які вони гарненькі, маленькі, смішненькі, аж кортить їх спробувати. Підлива вийшла густою та неймовірно ароматною, а ці грибочки як з картинки. Така грибна підлива добре смакує до відвареної картоплі, або ж подаємо окремо як повноцінну страву з кусочком чорного хліба. Я так найбільше люблю їсти, щоб добре відчувати смак грибів. Обов'язково підписуйтесь та переходьте на канал, ставте палець вверх. Тут ви зустрінете багато цікавих рецептів про грибочки.